Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаємо. Головний на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. Пізно ввечері напередодні росіяни атакували Полтаву. Виникли пожежі, атака була дронами, власне, і фіксуються руйнування в приватних житлових будинках і господарчих спорудах. Підрозділи ДСНС врятували дві людини. Троє людей поранені внаслідок ударів Росії по Харкову і Дергачах. В Харкові влучання по приватній житловій забудові в Київському районі. Суттєво пошкоджені будинки, повідомляють в прокуратурі. У Дергачах постраждало цивільне підприємство, внаслідок чого поранено трьох осіб. В Одесі під ударом опинилась пожежна частина. За даними ОВА, двоє рятувальників, які бігли в укриття після оголошення повітряної тривоги, отримали поранення. Зараз чоловіки у лікарні. Їм надається вся необхідна допомога. Пошкоджень зазнали і пожежні автівки та пожежна частина загалом. Троє загиблих і 36 поранених напередодні в Харкові завершили рятувальні роботи після авіаудару Росії по житловій дев'ятиповерхівці. 30 жовтня російські війська завдали удару по Харкову. За даними місцевої влади, був удар у Салтівському районі міста. Російські сили поцілили у багатоповерхівку. За попередніми даними, російська армія застосувала авіабомбу ФАБ-500. Рятувальні роботи тривали майже добу. Серед загиблих двоє дітей. Володимир Зеленський анонсував масове повернення українців за кордону. Про це президент розповів напередодні на зустрічі з керівниками громад і районів Закарпаття. Президент зазначив, що безробітним українцям, які живуть коштом соціальних виплат, не дуже раді за кордоном. І ось пряма мова.
Просто країни припинуть їм допомагати. Вони тільки розраховують на суспільства свої. Як тільки їх суспільства будуть підтримувати, щоб не платити допомогу українцям, які в їх державах, в цей момент, повірте мені, вони будуть робити все, щоб припинити повністю їм допомагати. А таким чином українці будуть повертатися.
Онлайн-відстрочка в «Резерв Плюс» запрацює вже цього місяця, але не для всіх, заявили в Міноборони. У листопаді відстрочка від служби запрацює спершу лише для двох категорій військовозобов'язаних – люди з інвалідністю і студенти-аспіранти. Далі перелік цих категорій планують розширювати, тому наступними онлайн-відстрочку зможуть отримувати багатодітні батьки і інші військовозобов'язані, які мають право на відстрочку. Це робиться для того, аби такі категорії людей могли отримати відповідний документ онлайн за кілька кліків, а не витрачати на це кілька днів у чергах в ТЦК і ЦНАПах.
47 справ про ймовірні порушення в парламентських виборах розслідують в Грузії, повідомляє прокуратура країни. Ними займається одразу спеціальна слідча служба і МВС країни. Усі ці справи стосуються фальсифікації виборів, впливу на волю виборця, порушення таємниці голосування, підкупу виборців, перешкоджання журналістській діяльності, насильства, погроз, псування та знищення майна в приміщенні виборчої комісії чи під час передвиборчої агітації. Розслідування відкрили на основі звернень опозиції та політичних партій, Центральної виборчої комісії і неурядових організацій, і також інформації, поширеної в медіа. Проте прокуратура стверджує, люди, які публічно заявляють, що мають інформацію та докази, пов'язані з ймовірними злочинами, скоєними під час виборчого процесу, не співпрацюють зі слідством і відмовляються надати інформацію. Нагадаю, у Грузії завершилися парламентські вибори перемогою проросійської партії «Грузинська мрія». Президентка країни назвала вибори сфальсифікованими та вимагає переглянути їх результати. А у Молдові затвердили результати референдуму про вступ до ЄС. Конституційний суд визнав дійсними результати референдуму щодо євроінтеграції. Так, до Конституції Республіки Молдова внесуть положення про те, що вступ Молдови в ЄС стає незворотньою метою. Рішення Конституційного суду є остаточним і оскарженню не підлягає. Оновлену Конституцію незабаром опублікують в офіційному віснику Молдови. На референдумі 20 жовтня 50,35% громадян віддали свої голоси за євроінтеграційний курс країни. Перевага була мінімальною, і то завдяки діаспорі. Голосів за рух до ЄС було лише на 11 277 більше, ніж проти. Напередодні Київрада вирішила докапіталізувати Київміськбуд на 2,5 мільярди гривень. За це проголосували 77 депутатів. Планують на ці кошти викупити акції проблемного столичного забудовника. Крім того, київські депутати звернулися до Кабміну з проханням додатково виділити Київміськбуду понад 2 мільярди гривень на добудову 18 збиткових об'єктів Укрбуду. Сумарно ці кошти дозволять компанії до кінця 26-го року добудувати 10 житлових комплексів. І два лева та ведмедя евакуювали з Донеччини. Трьох диких тварин врятували волонтери з зоопарку в Білицькому. Повідомляють UA Animals, і власник зоопарку довго не давав згоди на евакуацію хижаків, проте нарешті, попри небезпеку на дорозі та усі складнощі, пов'язані з транспортуванням великих тварин, вони у безпеці. І ними тепер будуть опікуватись у столичному центрі порятунку диких тварин. Доброго ранку, друзі. Оновлюємо випуски, показуємо вже менше ніж за годину. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Ну а що ж відбувається у світі, розповімо вам далі.
В Іспанії оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок масштабної повені у Валенсії. Стихійне лихо забрало життя щонайменше 95 людей. Влада країни попереджає, що небезпека через негоду досі зберігається. Смертоносний паводок в Іспанії спровокували масштабні зливи, які накрили південь та схід країни. Національна метеорологічна служба Іспанії повідомила, що за 8 годин у Валенсії випало більше дощу, ніж за попередні 20 місяців. Цю повінь уже охрестили надзвичайною. Очевидці повідомляли, що вода на вулиці піднялася до 3 метрів раптово. Люди в офісах, у будинках та автомобілях буквально опинилися в пастці. Уряд Іспанії створив кризовий комітет, щоби координувати рятувальні роботи. А в постраждалі райони для допомоги мешканцям та ліквідації наслідків негоди на додачу до рятувальників направили понад 1000 солдатів із підрозділів екстреного реагування. Найпотужніший за 20 років тайфун накрив Тайвань. Стихійному лиху присвоїли четверту категорію небезпеки. Швидкість вітру понад 250 км на годину. Негода спричинила зсуви ґрунту. Метеорологи прогнозують, що внаслідок стихійного лиха випаде ще понад метр опадів. Влада повідомляє про 27 постраждалих. Із епіцентру стихії вже евакуювали понад 6 тисяч мешканців. Через негоду припинили роботу аеропорти, паромні переправи та навіть повністю зупинили фінансові ринки. Міністерство оборони Тайваню повідомило, що привело у готовність 36 тисяч військовослужбовців для допомоги у рятувальних роботах. Напередодні КНДР провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети. Її запустили у сторону Японського моря о 7 ранку за місцевим часом. Через 87 хвилин вона впала за 200 кілометрів від японського острова Хоккайдо. У Японії повідомили, ракета досягла висоти 7 тисяч метрів, а дальність польоту склала 1000 кілометрів. Таким чином, Північна Корея оновила рекорд потужності стратегічної ракети, заявив лідер країни Кім Чен Ин.
Справедливий і повністю легітимний військовий захід, який показує нашу рішучість дати відповідь ворогам, які загрожували безпеці республіки.
Північна Корея випробувала ракету через кілька годин після того, як міністр оборони США Ллойд Остін та його південнокорейський колега Кім Йон Хен засудили КНДР через надсилання північнокорейських солдатів до Росії.
Друзі, новий місяць листопад. Чи підготувала нас погода якісь кардинальні зміни? Чим вона нас буде дивувати? Дізнаємося більше від чергового кореспондента Андрія Люховця. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, як загалом зараз відчувається погода у столиці, якою вона буде по всій Україні, чи чекати нам якихось капризів, чи все стабільно, як зараз?
Що там падає? Листя чи щось інше?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Дивіться, перший день останнього місяця осені, він відчувається, знаєте, з таким неприємним погоднім амбре, тому що якийсь такий прохолодний вітер, незважаючи на плюс 8, плюс 9 зранку у столиці, проте враження, знаєте, як кажуть, що вітер тебе проймає повністю до нитки. От такі от враження сьогодні. Я не знаю, як у інших областях України, адже сьогодні, в принципі, дуже схожа по всій території України погодня ситуація. Проте от капризи, такі справжні капризи погодні, ми відчуємо вже з понеділка. Там обіцяють синоптики і можливий сніг, і мінус 2 градуси. Проте сьогодні ще плюс 8 зберігається, прохолодний вітер. Можливо, він прийшов для того, щоб дійсно сьогодні, 1 листопада, скинути все листя із дерев. Проте давайте повернемось до погоди і дізнаємося, якою вона сьогодні очікує на всі регіони нашої країни. Отож, починаємо традиційно прогулянку або ж пробіжку у таку прохолодну погоду зі сходу нашої країни. На сході України 1 листопада очікується прохолодний ранок, а також очікуються короткочасні дощі. Зранку на стовпчику термометра від плюс 3 до плюс 5, по обіді очікується до плюс 13 ще. На півдні України сьогодні сухо, зранку від плюс 4 до плюс 8, вдень можливий максимум навіть до плюс 17 градусів. У західних областях сьогодні очікується можлива мінлива хмарність, опадів попередньо не очікується, синоптики пообіцяли. Зранку на стовпчику термометра від плюс 3 до плюс 6, таких доволі прохолодних, і вдень знову ж таки синоптики обіцяють, що можливо навіть буде до плюс 17. На півночі України сьогодні можлива мінлива хмарність, також очікуються короткочасні дощі. Зранку на стовпчику термометра від плюс 3 до плюс 7. Вдень очікується до плюс 17 градусів. У центральних областях України сьогодні можлива мінлива хмарність без опадів. Зранку максимум плюс 4 до плюс 7. По обіді очікується до плюс 14 градусів тепла. І щодо Києва, як я вже зауважив, що прохолодний вітер, він так доволі активно кружляє листям, яке опало вже із дерев. І обіцяють синоптики, що сьогодні, в принципі, пануватиме така хмарна, сумбурна погода, але опадів не передбачається. В цілий день будуть зберігатися хмари на небі, вони будуть супроводжувати своєю сумбурністю наші сонячні, я так розумію, очі. Ми маємо сьогодні випромінювати їх. Зранку на термометрі від плюс 7 до плюс 9, по обіді очікується до плюс 13 градусів. І що стосується вже температурних рекордів, то найтепліше 1 листопада в Києві синоптики зафіксували у 1926 році, майже було плюс 23, а ось історичний мінімум був у 1920 році, мінус 16 градусів. Тобто сьогодні нам немає на що нарікати. Мінус 16 немає, і слава Богу. Народні прикмети, які сьогодні супроводжуються, які спостерігали наші пращури з погодою. Здавна перший день листопада вважався проводами осені і зустрічю зими, і святкувався усюди. Як святкувався, це також питання. Ми можемо кожен по-своєму його якось сьогодні відсвяткувати. Але що по погоді побачили? Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня і холодна. Снігу немає, проте прохолодно. Тобто можна якось посередині свій прогноз погоди сьогодні зафіксувати і визначити, що весна для нас буде теплою. Така от погода сьогодні очікує на нас із вами, колеги.
Замахнувся аж на весну.
Дякуємо.
Серединка на половинку. То буде, то не буде. Спасибі тобі, Андрій Люховець. Що цікаво, знаєш, наші журналісти, коли досліджують, що там пращури говорили, от ті самі пращури одне одного то контроверсіюють, розумієш? І зрозуміло, на що приставати. Але з іншого боку, дійсно, іноді такі спостереження працюють.